П'ятий раунд має назву «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночу функцію і навпаки. Першими а, працює цей раунд чоловіча команда. Знаєте, дівчата мене зрозуміють. Не дай Боже з чоловіком робити ремонт. І запитати його: котику, а яким кольором пофарбувати стіни в спальні?
Ой.
Бусковим чи лавандовим? Як думаєте, що він скаже?
Синім.
Нема різниці.
Фіолетове.
Як то нема різниці, хлопці?
Нема.
Нема.
Ну як нема різниці?
Ну нема.
Нема.
Тому що ми не бачимо кольори.
Це ж абсолютно інший відтінок. От подивіться на мою сукню.
У тебе гарне фіолетове плаття, Лесю.
Або синє.
Яке?
Синє.
Синє.
Фіолетове? Синє?
Синє.
Ну, лавандове.
Боже мій. Завдання для вас наступне. Як ви зрозуміли, потрібно буде розібратися з кольорами. Нарешті.
Угу.
Дав би Бог, щоб цей конкурс вам допоміг, хлопці. Перед вами вісім стін. На них написані кольори, в які вам потрібно пофарбувати цю стіну. Можете тако легесенько отак провести.
Ага, не повністю.
Так, і все, не повністю. Головне вгадати колір. Тут є шафрановий, аметистовий, умбра, мій улюблений, аквамариновий, Міла Єремєєва любить антрацитовий, Тонічка Мурену, цей колір дуже модний, ультрамарин. А, а, а Надія каже, все буде добре, якщо у вас на стінах буде колір кармін. За дев'яносто секунд ви маєте вгадати кольори, підібрати колір до відповідної стіни. Час пішов.
Час пішов.
Камінь мій.
Так, давайте, хлопці, дуже е, наливаємо, значить, сюди.
Давайте. Чорний, антрацитовий, це чорний.
Кожен з відерка.
Жовтий, сірий,
Чи
Оце.
блакитний, блін.
не треба наливати? А, не треба.
Да можна і так макнути.
Значить.
Блін.
Так.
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 Давай.
Я їх, в принципі, не розрізняю. Я відтінки не
Антрацитовий давай.
Ой, я так класно на це
розрізняю, хлопці. Так.
Так, це антрацит.
дивитись.
Де? Де, де, де?
Це ось. І або то антрацит.
Малюй. Або ось це антрацит.
А не треба змішувати?
Стривай.
Ні, це...
Ні-ні-ні, змішувати не треба.
Ось це антрацит, мабуть.
Клас. Мариновий.
Добре.
Ну.
Молодець, треба змішувати.
Блін. Я думав, що він лише один був.
Ні, це антрацит, мені здається. Тут якийсь синій відтінок. Так,
Це може ультра...
шістдесят секунд.
хлопці, у нас, у нас хвилина залишилась.
Це ультрамарин, мабуть.
Так.
Давай так, давай це ультрамарин.
Ось цей, оцей.
А це антрацит.
Аквамарин.
Я думаю, що ось це ультрамарин.
Аквамарин. Аква, вода, аквамарин. А чого три відтінки майже однакові?
Так отож!
Точно,
Аквамарин.
Так.
точно, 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 точно.
Я аквамариновий крачу.
Умбра, аквамарин, аметист.
Ой, що ти робиш, Дмитро? Боже, як професійно.
Аметист, умбра.
А! Мені накапало вже на голову.
Все я правильно роблю.
Фарбуєш гарно, а
Антрацит, кармін.
Все я
фарбуєш
Так, ну будемо вважати, що є.
нормально роблю.
Аметист, аметист, аметист.
Все, о, непогано.
Як аметист це коричневий, мабуть.
Давай, що це?
Аметист, аметист, аметист.
Дякую. Аметист. Може, кармін це корі?
А що, я нічого ще не, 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 не зробив? Добре, аквамарин це буде, аквамарин.
Та який же це аквамарин?
Це аквамарин?
Не знаю.
Це буде аквамарин.
Це не аквамарин стопудово!
Мурена.
А!
Так, а ну.
двадцять секунд.
А хто аквамарин сюди
Шафра.
Це не
наніс?
Я?
аквамарин!
Це не аквамарин.
Ні!
Міняй!
Міняй!
Ай.
Так, мажте вже кудись, пацани, мажте вже кудись.
Да що?
десять секунд.
Мурена, мурена,
А.
Сім, шість,
мурена, мурена.
Оте це буде мурена.
п'ять, чотири, три, два,
Хай то буде мурена.
Це шафран.
один.
Шафран, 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 шафран.
Шафран.
Це перемога.
Як бачите, ремонт наш так і не закінчився.
Мабуть.
Ні, ну це ж правда. Уже якщо почнеш робити ремонт, то ти його не закінчиш ніколи.
Хлопці, станьте біля мене. На правах вашого прораба скажу вам, ви звільнені.
Дякуємо.
Почнемо з шафрановий.
Шафран.
Ви знаєте, така є спеція шафран?
Так.
Шафран, так.
Якого вона кольору?
Синенького.
Отакого, як там.
Коричнева.
Точно?
Так, а коли вона водичку її, водичку або в рис, який колір дає?
То світло коричневе.
Риженький такий, да?
Боже, кого я питаю?
Руденький, руденький.
Кого я питаю? Боже, кого я питаю?
Але тут не було руденького.
А що не так?
Абсолютно. Я ж кажу, треба було змішувати.
А,
Це ж
Так, а де?
можливо,
чистий жовтий.
Дайте мені, а я візьму оцю
жовтенький був, так.
Це чистий жовтий.
зараз щітку.
Та ні, змішувати не треба, ну коли ми б не...
Ось це шафрановий колір.
Ми не...
Ну це жовтий.
Які це шафранові?
Ну який же це шафрановий, якщо це жовтий?
Тимур думав, що ти його пофарбуєш зараз.
Лесю, Лесю, скільки берете за метр квадратний пофарбування стін? Бо у мене вдома стіни голі.
Жовтий!
Неправильно. Аметистовий.
Не знаю.
Є такий камінь аметист.
Так.
Є.
Так.
Ну, у жінок є...
Коричневий.
Ну, сірий, значить. Камінь сірий.
Боже, знов, Боже, чого я ведусь, кого я питаю?
Знову жовтий.
Аметистовий колір, ось він.
Фіолетовий, так?
Так.
Ага.
Це мурена?
Це мурена.
Я вибачаюсь, це мурена.
Який красивий колір.
Чистої води. Окей, лавандовий. Але ж який аметистовий.
Слухайте, ти, Лесь, ти як прораб не могла відра підписати?
Ось він.
Не стіни зазвичай підписують, а відра.
Я нещодавно робив ремонт, і мій прораб все підписав.
Далі. Колір умбра.
От.
Я навіть не буду питати, що, чи ви знаєте, що таке умбра. Це неправильна відповідь. Ось він.
Сірий. У нас це антрацитовий.
Я згоден, це антрацит.
Ні.
Це антрацит чистої води.
Це антрацит чистої фарби антрациту.
Ні. Колір умбра ось такий. Дивіться, який красивий.
Сірий!
Та він же навіть не відрізняється від стіни.
Далі.
Навіщо її фарбувати в умбра?
Аквамарин. Богдан, це ти зробив?
Що?
Підправив.
Оце ти взяв аквамарин, до речі.
Так це
Ось
Так, це він
аквамарин.
він.
і є, ми
Так.
Ти, ти замалював його.
замалювали.
Так,
Замалював, так.
Та-та-та.
так.
Це правильно. Тоді правильна відповідь, я не знаю, там хай пан суддя
Вот. Раз! Раз!
Нормально.
вирішує.
Раз.
Бодя,
Далі.
Ти мій прораб. Просто. Ти мій прораб.
Антрацит.
Правильно.
Неправильно, тому що це умбра. А антрацит.
Тому що це сірий.
Це колір мокрий асфальт.
Бодь, тримай. Антрацит. Це ось цей колір бітума.
А це аквамарин.
Я його так
Блін, ну.
Ультрамарин.
називаю.
Правильно. Колір.
Ось він.
А.
Ну він і виглядає по-іншому.
Ось він. Як така свіженька,
Ну, інша, інша справа.
Стіні.
свіженька дорога, знаєте, в Україні.
Угу.
Далі, колір мурена. Неправильний, тому що це аметист, а мурену зараз я вам покажу.
Давай.
Ось він.
Так це ж уже шафран, ні?
Та я можу тобі допомогти, якщо що, кажи.
Ось він.
Ага.
Так, далі.
Лесь, давай ми просто приїдемо до тебе на дачу, пофарбуємо тобі забор, тільки підписати.
Так, ультрамарин. Малюю вам ультрамарин. Ось він.
Синій.
Ультрамарин. І залишився кармін. Кармін ви не вибрали, але кармін у вас був отам, де аквамариновий, цей червоний.
Так, червоний.
Червоний, правильно, як це не вибрали?
О, ти сама кажеш, цей червоний – це кармін.
Ну, я так кажу, щоб ви зрозуміли.
Лесь, зрозуміліше нам від того не стало.
Ну і глядачам теж буде корисний цей конкурс, особливо тим е, чоловікам, які дивляться, хто зверху. У мене все, хай далі пан суддя вирішує. Дякую. Шановні учасники, чоловіки.
Zero.
Яке зіро?
Червоний, синій.
Майже zero.
Мурена. Мурена. <laughs> Темно-сірий.
Правильно, Тимур, я теж так вважаю.
Блакитний, фіолетовий, світло-сірий.
Правильно, правильно. Так, так,
І блакитний ще раз.
Ну, давайте
так.
Світло-блакитний.
відверто, в цілому непогано.
В цілому ми впорались.
Непогано.
Непогано.
Непогано, так.
В цілому ми впорались.
Більш-менш нормально ми.
Знаєте що? Фарбуйте самі.
У лавах зе ес у дуже багато жінок, які захищають Україну на рівні з чоловіками. Але досі існує стереотип, що військова техніка – це виключно чоловіча тема. І дівчата в ній зовсім не розбираються. Пропоную зруйнувати цей міф. Перед вами вісім фотографій, на них зображена військова техніка і вісім табличок з назвами. Леся, тобі прямо зараз даю.
Угу.
За дев'яносто секунд вам потрібно правильно розкласти ці таблички до фотографії. За кожну правильну назву ви отримаєте один бал. І час пішов. Будь ласка, починайте.
Це, звісно, дуже просто, тому що зараз в техніці розбираються абсолютно всі.
Так, ну це, це оце Байрактар.
Да, да, да.
Е, ні, а Джавелін... Чекай, я думала, що це Джавелін.
Ні? Так, стоп,
А, от
Стінгер.
Байрактар.
сюди, да?
Ми збирали на Байрактар.
Стінгер. Стінгер. Бредлі.
Хаймарс.
Стінгер – це щось типу, що стріляє звідси. Ні? Чи Стінгер?
Або так, Хаймарс, або це,
Стінгер. Джавелін. Отам правильно
Ні.
або це.
Джавелін.
Це
Да, Джавелін,
Оце во
Хаймарс.
значить, значить, Оце Хаймарс.
Стінгер. Це Стінгер. Це Стінгер.
Точно?
Кошо?
Та, це точно.
Надя.
Бредлі. Бредлі – це те, що по ленд-лізу дали.
Так, Петріот.
Лео...
Це може бути Петріот?
Бредлі – це танчик.
Це точно
А, або ні,
Це танчик.
Леопард.
Хаймарс це Петріот.
Це танчик. Бредлі – це оцево.
Байрактар, де?
А що ще залишилось?
О, ось, ось, Байрактар, бо це безпілотник.
О, ба...
Так, Хаймарс і...
Пе...
Патріот оцево.
Петріот.
Та, а це Хаймарс.
Так, ні, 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 дивись, все правильно?
Або отам,
Почекай.
Ні, чекай, бо або це, або це.
або там Петріот, або тут Хаймарс.
Почекайте.
Патріот.
Петріот це проти...
А ну дивись по номерам, де американські номери?
Петріот це проти... Це П П О. А, а Хаймарс...
Петріот.
А Хаймарс...
Ну так і це може бути.
Це во Хаймарс, по-любому.
Хаймарс це який влучає.
Щось велике. Хаймарс – це щось дуже велике.
Значить, оце Хаймарс, а це, а це Петріот.
Ні.
А Стінгер правильно ми вчепили, ні?
Хаймарс – це щось велике, це по-любому оцево.
А Петріот теж велике, це П П О, там
Ну, Леся кинула Стінгер.
А Бредлі?
має бути багато оцих от е, ракет.
Ну от, багато ракет.
Все.
Ну, все.
Надя, все буде добре.
Все.
Отже, час вийшов. Хлопці, а давайте зі мною
Давайте.
Да, пішли.
Ой, Ой, майстер-клас зараз буде, да?
подивимось, чи підтвердиться стереотип.
Ну, насправді, я ставив, що ви всі вісім вгадаєте, але можу анонсувати, що ні.
Отже, тут ви поставили Бредлі.
Угу.
Це не Бредлі.
Угу.
Це, Ле...
Це образливо для леопарда.
це танк Леопард.
Все одно обидва танки. Хлопці, ну будьте поблажні.
Ні.
Ні-ні-ні, це не танк.
Бредлі – це Б М П.
Зараз всі з Зе Ес У, які на мене підписані, просто тако. Блок.
Це правильно.
Це правильно, Тимур. Це правильно.
Це я поставила теж.
Ну, тут ми не будемо сперечатись. Дійсно так.
Наша гордість. Знаєте, що він зробив?
Москву потопив.
Москву потопив.
Крейсер Москва.
Дійсно, тут ви вгадали. Що я можу сказати? Хаймарс.
Хаймарс вгадали.
Ні.
А от і ні.
Не вгадали?
Ні. Ото Хаймарс.
А от і ні. Оце наша радість, яка збиває кинжали і всю балістику.
Петріот.
Лесь, тому тобі мінус бал.
Ой, а ти і радий.
Тимур, це у нас дійсно Петріот.
Ні, це не Петріот.
Це не Петріот. А що це?
Це Хаймарс.
Хаймарс.
Хаймерс.
Це Хаймарс, реактивна артилерійська система. Так, Джевелін, дійсно, це Джевелін. Байрактар, звісно, це він. Кожен українець знає, як виглядає безпілотний літальний апарат Байрактар, бо ми всі збирали на нього. Ну і, звісно, що це у нас не Леопард,
Бредлі.
Бредлі.
а
Угу, там, да.
Угу.
Бредлі. Це основна бойова машина піхоти. Так. І того, дівчата, ви, в принципі, непогано впорались, майже розбили цей стереотип, але все ж таки не повністю.
Дуже, дуже добре.
Але перемогли.
Забув забрати цю табличку.
Ну, якщо чесно, ми розбили цей стереотип так само, як українці б'ють русню. У мене все.
Так, і за це дякуємо Зе Ес У!
Дякуємо.
Пане суддя, дуже прикра сталася ситуація.
Так. Чому?
Ситуація там.
Яка?
Ну, ми зробили аж чотири помилки.
Переплутали Петріот і Хаймарс?
Ну, ви розумієте, тут навіть не ситуація, типу, чоловіки і жінки. Ну, ми українці, ми вже в цій війні живемо і, типу,
Лесю Іванівну, я вам поясню. Насправді, вгадати чотири з восьми, цей результат ще два роки тому був би unbelievable.
Ми просто не знімаємо роботу П П О. Ми не знаємо, як виглядає.
О, дійсно, молодці.
Я тішуся з результатів цього конкурсу, і як хлопці зробили, і як ми.
Правильно.
Тому що ми,
Ну, по хлопцям в мене є питання.
знаєте, це доводить, як в житті, що чоловікам потрібні жінки в певних моментах, а жінкам потрібні чоловіки. І це така єдність, яка створює гармонію. І я вважаю, що саме завдяки цьому ми непереможна нація. І зараз, і завжди.
Так і є.
Отак я думаю.
і все буде добре.
Але, пане суддя, у мене є, так, скажімо, питання-пропозиція.
Прошу.
У нас був значно складніший конкурс.
Ану.
Тому я вважаю, що має бути коефіцієнт чотири.
<laughs> А чому чотири?
Так, чоловіки, дивіться.
За складність.
Я вам скажу так, без прораба вам ремонт самостійно не зробити.
А ми і не планували.
чотири один, однозначна перемога дівчат.
Протест. Протест.
Протест, протест.
Протест. Протест.
Ну що, вітаємо дівчат і йдемо до наступного раунду.
А запитання?
А бонусне?
А, а.
Не треба. А, просто віддайте тисячу.
Лесічка, я от, знаєш, оце спостерігаю, хочу запитати у тебе, поки Богдан не чує. Як тобі Богдан взагалі?
Ой, ну непоганий.
Це ти про свою маршрутку, так, я розумію?
Люди мають гірші біди.
Е, так, добре. Скільки відсотків чоловіків скаржаться друзям на своїх коханих?
О,
Скаржаться друзям на своїх
О, що?
це непогано.
коханих.
Нас ніхто зараз не чує?
Зараз не чують.
Ні, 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 ні.
Я, я ніколи в житті на дружину не скаржуся нікому.
Так, я теж, бо в мене її нема.
Я не скаржусь. Ні.
Ні. О, ви чули так? Ми не скаржимося ніколи.
А зараз вимикайте камеру, і ми поговоримо.
Можна скаржитися на жінку, яку ти любиш, просто в тебе емоції, і ти поділився з друзями. Тобто це багато людей роблять.
Це, це для них конструкція дуже важка.
Ти маєш на увазі виговоритися?
Давайте казати п'ятдесят.
Так, як виговоритися?
Кому взагалі скаржаться? Друзям. Та у кого ті друзі є?
Ну, по-перше, друзів нема.
Так що кажемо?
Давайте шістдесят п'ять.
сімдесят.
Якщо що, буде або п'ятдесят п'ять, або сімдесят.
Давай шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, супер.
Давай, шістдесят п'ять відсотків ми думаємо.
Будь ласка, покажіть нам правильну відповідь на екрані.
Тільки камеру отак GoPro повішаю на нього.
До... Фу.
А ми скільки сказали?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Вибачте, дівчата, це мій
Не вгадали?
Але все одно дуже високий відсоток.
провтик.
Я теж, ну, здивований.
Високий, але не такий високий, як вони сказали.
Краще по всі сорок шість кавою пригощали.
Не вгадали.
Бо ми, чоловіки, не пліткарі.
Та й добре, що ви помилилися, дівчата. Це той випадок, коли треба бути солідарними з тими відсотками.
Так, так. Абсолютно правильно, пане суддя.
Бонусу тисячу не даю, але
Погоджуюсь.
Давай і нам, пане суддя.
за що?
Ну, за те, що сорок шість, а не шістдесят п'ять.
За те, що ми такі хороші, не пліткуємо.
За те, що ви не знаєте, що антрацитовий то чорний, як вугілля?
Ой, та проїхали вже.
За це взагалі кожному по тисячі. Чотири.
Добре, не буду вас гнобити, але тисячу не дам.
Ай.
Дівчатам не дам і вам не дам. Все за правилами. Чоловіки, у вас чотири тисячі гривень. Дівчат дев'ять.
О!
дев'ять тисяч гривень.
І нормально, і хорошо.
Ну, так, хлопці, треба зібратися.
Мужики!
Зібратися треба. Давайте. Зібралися.
Мужики! Гоу!
Я не впевнений, що нам це допоможе.
Ну, спробувати варто було.
Точно.
Да.
У фіналі все буде.
Зараз це буде.
От побачите.
Зараз ми включаємося.